Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні пропоную вашій увазі цікавий рецепт шпинатних млинців. Думаю, що вам сподобається дана страва і ви отримаєте задоволення від перегляду. Ну що ж, поїхали! Для приготування даної страви нам необхідно мука, молоко, яйця, олія, сіль, шпинат, слабосолона форель та вершковий сир. Першим етапом готуємо шпинатні млинці. Для цього подрібнюємо дрібно шпинат та готуємо тісто. Щоб свіжий шпинат краще зблендерувати, я рекомендую додавати трішки води. Шпинат подрібнений, тож приступимо до тіста для наших млинців. Збиваємо яйця, додаємо солі по смаку та олії. Збиваємо вінчиком до однорідної консистенції. Додаємо молоко та борошно. І замішуємо. Консистенцію регулюємо за рахунок борошна та молока. Консистенція тіста повинна відповідати рідкій сметані. Додаємо зблендерований шпинат. Ну і, звичайно, що перемішуємо. Приступимо до обсмаження млинців. Перший млинець пропоную зробити тестовим. Ви попробуйте на смак і врегулюєте його по кількості солі. На розігріту сковорідку ми додали олії, прогріваємо її і виливаємо її в нашу суміш. І швидко замішуємо.
Обсмажуємо перший млинець і пробуємо його на сіль. Млинець прихопився з однієї сторони, тепер перевертаємо. Смажимо. Ну що ж, наші млинці готові. Зараз будемо готувати начинку. Готуємо яєчні млинці. Для цього збиваємо два яйця. Звичайно, що з сіллю. Збиваємо яйця як під омлет і будемо обсмажувати їх так, як ми обсмажували млинці зі шпинатом. Лишнє зливаємо назад і обсмажуємо наш яєчний млинець. Яєчні млинці готові. З двох яєць в мене вийшло чотири млинці. Приступимо до начинки для наших млинців. Почнемо з риби. Форель нарізана тонкими слайсами. Тож приступаємо до формування млинців. Беремо шпинатний млинець, поверх нього виставляємо наш яєчний млинець, трішки здвигаючи його, і продовжуємо в аналогічному порядку. Викладаємо наші млинці. По всій поверхні розподіляємо вершковий крем-сир, викладаємо слабосолену форель і скручуємо. Формуємо форму нашого рулету і нарізаємо для подачі. Млинці готові. Дегустуємо. Ну, по-перше, це дуже гарно. Підійде до любого святкового столу.
І це дуже смачно. Кольорово, колоритно. Смачно. Спробуйте приготувати такі млинці і ви. Друзі, підписуйтесь на канал Смачно Домашньо, підтримуйте нас коментарями, переглядами та вподобайками. Всього найкращого. Па-па.